Велопробіг розпочав низку спортивних заходів День захисту дітей у Визирській громаді. Велоспорт приваблює доступністю та захоплює нас ще з дитинства, кажуть вихованці Першотравневого ліцею Назар Пройченко та Єлізавета Скірська.
Гарні емоції та з друзями це ж виїжджати, їздити по селу або в інше село.
Як давно ви займаєтесь велоспортом?
Е, ну, ось уже це другий рік, і мені велоспорт дуже подобається, тому що це легко, зручно, та коли ти їдеш на велосипеді, це дуже приємно, коли вітер тим паче дує тобі в обличчя.
У Визирській громаді розпочинати будь-які канікули бадьоро вже стало гарною традицією. Під час воєнного стану одним із важливих завдань є саме збереження здоров'я юних мешканців О Т Г. Після завершення естафети в спортивному залі Першотравневого ліцею було жваво і гучно. Протягом року місцева волейбольна команда мала чимало успіхів на регіональному рівні. Спортсмени продовжують нарощувати свою спортивну майстерність. Діляться член команди Ганна Кузіна та керівник гуртка з волейболу Центру дитячої та юнацької творчості Микола Василинич.
Перемагають дівчата, і для мене це цікава зустріч, тому що кожне тренування цікаве. Наприклад, у кого якийсь елемент не виходить, то ми можемо йому підказати і також нам. Я вважаю, що це важливо, тому що потрібно держати форму.
Є певні результати. Завоювали друге місце в спартакіаді школярів Одеської області. Я думаю, це непоганий результат, враховуючи, що зараз йде війна, діти, скажімо так, певний час не тренувалися, але тим не менш, я впевнений в тому, що в подальшому у нас буде непогана команда і буде гарно боротися за призові місця в першості області.
Футбольне поле, створене в опорному закладі освіти Визирської громади за підтримки підприємства ТІС кілька років тому, майже не буває порожнім, навіть взимку. А літні канікули – це взагалі благодатна пора року, коли майбутні Пеле та Марадони із задоволенням презентують свою чудову гру. Керівник спортивного гуртка з футболу Сергій Павлюк бажає всім спортсменам ніколи не зупинятися у своїх досягненнях.
Бажаємо більше дітей, щоб залучалися до е, любих видів спорту, їздили на змагання і виборювали найкраще місце.
У перший день літніх канікул дітям громади та усім охочим було запропоновано багато цікавих напрямів для фізичної активності. Попри воєнний стан, початок цього навчального року був багатим на спортивні досягнення, вважає начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова.
Ми сьогодні Маємо за спиною вже чималі досягнення наших спортивних секцій. Це і спортивні досягнення гуртка джиу-джитсу, спортивні досягнення гуртків футболу, волейболу, де вже мають свої перемоги діти на рівні області. По боротьбі діти приймають участь вже у всеукраїнських змаганнях. Місто Бровари нещодавно привезли нам перемогу. І, звичайно, ми будемо і надалі допомагати нашим діткам реалізувати свої здібності і робити все можливе для того, щоб вони мали змогу розвиватися в нашій громаді.